Зміна графіку роботи, відкриття нових салонів та великий літній розпродаж. Вітаю! В ефірі рубрика «Три слони News», де ми будемо розповідати актуальні новини нашого меблевого світу.
3, 4.
А можеш так не робити? А ти врешті, що мене з моста кинути хочеш. Розпочнемо з першої приємної новини. З 1 червня торговий центр «Три слони» працює до 20:00, тож після робочого дня ви ще встигаєте до нас за покупками якісних та стильних меблів. До речі, про якісні та стильні. У «Трьох слонах» відкрилося кілька нових салонів, детальніше про які розповість наша журналістка. Вероніко, тож які бренди тепер є у «Трьох слонах» та що цікавого можна там придбати?
Вітаю, студія! Зараз я перебуваю на мінус першому поверсі і тут вже активно працює ужгородська компанія Kochut Interiors. Меблі та декор вони створюють з дерева та епоксидної смоли. Майстри виготовляють кожен свій виріб з увагою до найменших деталей.
3, 4.
Поруч салон Deluxe modern. Ходімо знайомитись! Тут ви можете купити обідні столи, крісла та стільці, кавові та журнальні столики, а також ексклюзивні світильники. Загалом неймовірний вибір актуальних та трендових моделей. Також завершують свій ремонт та готуються до відкриття два нових салони – Matis Art Studio та WOWin. Студія, а чи розказували вже новину про літній меблевий розпродаж?
Власне, про це наступна новина. Вероніко, дякую. Дорогі відвідувачі, з 26 червня по 2 липня у «Трьох слонах» буде діяти тиждень меблевого розпродажу. Знижки до мінус 50% на більш ніж 200 одиниць товарів. А це ліжка, матраци, дивани, кухні, крісла, столи, кашпо, посуд та інший декор, дзеркала, килими за спеціально низькими цінами у цей період. Тож побачимось у «Трьох слонах» за адресою село Зимна Вода, вулиця Яворівська, 22, виїзд з Городоцької. То відео треба якось закінчити. Так, ми придумаємо ще фінальну фразу. Кінець. <laughs> Все.
Три слони.